Починаємо нове розпакування нової покупки на маркеті Allo. Це у нас сьогодні буде отака чарівна і цікава річ, як USB. Не просто USB, а micro USB, якщо ви бачите. Micro USB хаб від фірми UGREEN під назвою. Як же називається? Як же називається? Як же називається? Як він називається? Тин-тин-тин-тин-тин. Називається він у нас CM512. А що ми бачимо на картинці, яка нам перше? Ми бачимо наступні речі. Перше, ми бачимо з вами, що 100 Вт зарядка. Ми бачимо 1000 Мбіт в секунду, гігабайт інтернету. І бачимо 5 High Speed Transmission, високоскоросну передачу, високошвидкісну передачу. Тепер на картинці ми бачимо з вами, що під'єднується він завдяки Type-C і має 7 в одному функцій. Бачимо під'єднання HDMI, бачимо під'єднання USB Type-C, це для заряджання, себто ви під'єднуєте його до ноутбуку з певним роз'ємом, і таким чином ви можете використовувати цей роз'єм ноутбука не тільки для заряджання цього ноутбука, а ще й, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім функцій доповнюючих. З цього боку ми бачимо два звичайних порти USB і читач карток SD-карт і TF-карт. Відкриваємо, дивимось на цю чарі. А, з цього боку, що у нас з вами написано? Ну, в принципі, повторюється та ж сама інформація. Один вхід USB, вхід, да, USB Type-C і виходи два USB типу А, один HDMI, один RJ45. А, до речі, забув про інтернет сказати, з цього боку заходить. Одна SD-картка, одна TF-картка слот. Бачимо, що відео по HDMI передається 4К 60 Гц. Все інше теоретично все знайоме. Головне, щоб ваш ноутбук мав можливість під'єднуватися до живлення до стандарту PD 3.0. Тоді все буде просто чудово. Пішли далі. Як ми бачимо, він працює як з Windows, так і Mac, так і Mac OS, так і Linux. Відкриваємо, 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 швидше дістаємо. Ну, як завжди, пакування цієї фірми UGREEN, якщо хтось стикався в житті, воно Надзвичайно дизайнерське, надзвичайно гарне, надзвичайно чудове. Та давай же відкривайся, що ти починаєш це. Так. Як ви бачите, USB Type-C захищений пластиковим колпачком. Це теж прикольно. З цього боку ми відкриваємо і бачимо, по-перше, це метал, це алюміній. UGREEN 4К 60 Гц. З цього боку, як нам і казали, USB A. І з цього боку у нас читачі для карт. Роз'єм для під'єднання інтернету. З цього боку швидкісний роз'єм для спокійніше HDMI для відео і роз'єм для ще одного живлення за стандартом PD 3.0 до 100 Вт. Гарнесенький, чудовий. Це прикольна річ для вашого ноутбуку, чи для чого чого. По-перше, стильно, по-друге, він поліпшує можливості вашого девайсу. Користуємось, кайфуємо, радіємо.